Вона ж включить, все, давай, кажи. Ну, починай.
Так, увага. А оце увага.
Підожди.
Ви руки підняв, ви, ви повинні вже готові бути.
Ти ні.
Ні, дихнути ще рано.
Ну ти.
Дихаємо, як рука піде вгору.
Ага, хорошо.
Оце просто увага.
Все вмерли.
І дихаємо. Ще й у лузі червона.
Та підожди, ну що, що, підожди, що ти щас ревеш, чи що ти почав?
Режисер все перепутав.
Ой, заново.
Дубль два!
Ду-
Дубль два!
Давай. Підожди, дівчата, ну як, як?
Я, я просто забувся, хотів, ще не вмерла українці.
А ти щедрий.
Слухай, спочатку ж ди- ди- дивишся в камеру, як дирижером, повертаєшся до хора і раз, і пішли.
Ну, да, да.
І раз Вера Раунча, давай.
Ой, у лузі, хто там починає?
Ой, у лузі червона калина.
Дівчата, знаєте пісню?
Ти, ти співай, ми за тобою співатимемо, ми ж не знаємо як.
Да.
Ми рот розкриватимемо.
Так, виступає п'ятий клас Солонцівської школи.
Ні, ну не треба такого робити.
Не треба? Ні?
Ну, чемненько, раз повернувся і, і так.
Так, а може ти давай?
Серйозно.
Хорошо.
Серйозний це прощання.
Вона нот не знає.
Так.
Так, зараз ми поставимо музику.
Увага.
І...
Дівчата, ну хто там і?
Та Вера!
Ні, я хочу, щоб ходи, хоч у нас немає ні жодного кадру нормального.
Там же ж треба все змонтувати, товариші.
Настройка.
Да, розвернися опять фейс. Стой.
Дубль чотири.
Не, так нічого не кажи.
Не, не треба казати, я не, не спію
Ні?
Спокійно.
обрізати там.
Понятно.
Ой. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну гей, розвеселимо. Та то варіант, що ви співаєте, що співав на Майдані, то не, не той варіант, то настояща пісня. Ви ночі, там друга мелодія, ви трошки, трошки не...
Там ми ж класику не знаємо, ми ота гей, гей, і більш нічого не знаємо.
Да.
Да.
Давай, яку ми, давай класику заспіваємо ще раз, да?
Яку?
Таку, як ти співав. Ну ми ж, бачиш, неправильно заспівали.
Та ми неправильно заспіваємо.
Так дивися ж на нього. Ми приспів просто.
Там же в заспіві.
Але там вся пісня.
А ми тую червону калину підіймемо. А, нема то підіймемо, нема там того. То, то естрадний варіант. Народна пісня співається, а ми тую червону підіймемо, а
Ну ми ж не знаємо.
А може, ем, Толя, а може вже так, як ми всі знаємо, естрадний заспіваємо.
ми...
Гей, гей. Бо, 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 бо класику ніхто не знав.
Да.
Так співали всі, так і ми співаємо.
Да, давай, гей, гей.
А може, щось ви запропонуєте інше. А ми підспіваємо.
Ні, та да...
У нас усе у пологах співали пісню завжди цвіте терен.
О, ні, це, це, ні, ну давай оцю ж, У
Ну, а чо?
Ну, треба українську, яка.
цю калину ще раз.
Так, зараз ми що
Та нема питань, ну тільки як зможете.
Ні, ну не як зможемо, а давайте в тому, що всі ми знаємо. Гей, гей, естрадний варіант. Бо ми ж класику ніхто не знає.
Так і тут є гей, гей, і в класиці.
Катя.
Підожди.
Та не треба нам цього, нам он є керівник.
Та підожди, Є класики.
Та є тільки
Та давайте без блату.
Що ти там включила?
Ти можеш скерувати нас на оцю естрадний варіант? Бо ми ж естрадний тільки знаємо.
Ну, то там варіант різниця невелика там.
Ну зроби нам.
Там всі, іменно на підіймемо там вгору вони у класиці, а в народному.
Та ми не заспіваємо.
Ну ми ж то, то, що по телевізору всі співають, вже всі всі знають. Ну давай оцю, гей, гей, давай оцю, гей, гей. Ні, Надя, ми ж про Ніна, ти навіть не зрозуміла, що ми приспівали.
Що ти шукаєш?
Та якийсь якийсь
Та виключимо, ми під того не підрепетіруємо.
Та гей, не шукай.
Так.
Що ви знаєте? Давайте щось співати.
Ну те, що по телевізору співають, всі знають.
Ой, ну, червона калина, так?
Да.
Давай.
Заново повертайся туди.
Угу. Так.
І.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
А ми
тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.